Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні буду готувати смачні соковиті фрикадельки в ніжному соусі. До кілограма яловичого фаршу додаю одну перемелену цибулю, два подрібнені зубчики чеснику, сіль і чорний мелений перець за смаком. Перемішую. Набираю необхідну кількість фаршу і формую кульки мокрими руками. На розігріту сковорідку з додаванням п'ятдесят мілілітрів олії відправляю одну порізану цибулю і одну моркву натерту на грубій терці. Помішую, готую до м'якості. Додаю п'ять столових ложок томатного соусу і готую п'ять хвилин. Після чого додаю двісті мілілітрів молока і сто грам сметани, сіль і чорний мелений перець. Перемішую. Викладаю фрикадельки. Накриваю кришкою, готую на середньому вогні тридцять хвилин. Фрикадельки готові. Присипаю зверху нарізаною зеленню. Всім смачного, чудового настрою! До нових зустрічей!